Сьогодні ми дізнаємося, як додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками. Багатьом це здається складним, але насправді усе дуже просто. Погляньмо на перший приклад: дві сьомих плюс чотири сьомих. Уявіть собі два кола, поділені на сім рівних частин. У першому з них дві частини зафарбовано жовтим, у другому – чотири. Що буде, якщо ми їх об'єднаємо? Коли ми додаємо дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишається той самий. Ми просто додаємо чисельники. два плюс чотири дорівнює шість. Отже, дві сьомих плюс чотири сьомих дорівнює шість сьомих. Тепер у нашому новому колі шість жовтих частин із семи. Це і є відповідь. А тепер ще один приклад. Візьмемо вісім тринадцятих і віднімемо п'ять тринадцятих. Знову уявімо два кола, поділені на тринадцять частин. У першому з них вісім частин жовті, а в другому – п'ять. Ми хочемо дізнатися, скільки залишиться, якщо від восьми частин забрати п'ять. І тут усе так само просто. Знаменник лишається незмінним, а чисельник вісім мінус п'ять дорівнює три. Отже, результат три тринадцятих. Я бажаю вам успіхів у вивченні математики. Пам'ятайте, знання приходять до тих, хто не боїться питати і досліджувати. З вас підписка, з мене нові цікаві відео.